Двох російських спецпризначенців зі складу диверсійно-розвідувальної групи днями було затримано поблизу населеного пункту Щастя, що на Луганщині.
Я действующий военнослужащий Российской Федерации. Воинское звание сержант. Должность летчик-санитар. Прохожу военную службу в войсковой части 21208, 3-я гвардейская отдельная бригада специального назначения, находящаяся в городе Тольятти.
Много что говорят на нашей стороне. То, что все, что лично видел сам, в ВСУ, как бы не вижу никаких вот претензий.
Отвечает ли действительности то, что вам говорят по телевидению в России?
Много я что по телевидению, не все слушаем, не все смотрим. Я думаю, никому эта война не нужна. Пока верха пенки снимают, низы кровью, пузыри кровавые пускают.
За традицією, керівництво Російської Федерації відмовилось від власних бійців. Проте у Міноборони кажуть, диверсанти зізнались у своєму походженні. До того ж, під час захоплення у них була вилучена зброя російського виробництва.
Також в ході бойового зіткнення було захоплено і зразки стрілецької зброї. Одним із таких зразків ми зараз вам продемонструємо, являється винторез російського виробництва, який знаходиться на озброєнні в підрозділах спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації.
16 травня поблизу Щастя військовослужбовці 92-ї механізованої бригади виявили підозріло озброєну групу бойовиків. Зав'язався бій, під час якого і було затримано командира групи спецназу капітана Євгена Єрофєєва, а також сержанта Олександра Олександрова. Обоє з 3-ї бригади спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації, що дислокується у місті Тольятті. Цих кадрових військових кинули на призволяще їхні ж поплічники. І коли вороги вже були в наших руках, противник відкрив вогонь зі всіх наявних засобів, аби вбити як своїх, так і наших. Так би мовити, немає людини, немає доказів.
Речі, коли було виявлено затримання даних військовослужбовців зі сторони росіян, то вони відкрили вогонь на ураження, знаючи про те, що там знаходяться їхні військовослужбовці. Ставили за мету знищити як військовослужбовців Збройних сил України, так і тих військовослужбовців, які були затримані.
Єрофєєв та Олександров в складі своєї бригади прибули на підконтрольну бойовикам територію ще у березні і виконували бойові розвідувальні диверсійні завдання проти сил АТО. В травні їм було наказано з'ясувати та вивчити особливості території Луганської ТЕС, аби в подальшому захопити її. Проте наші бійці втрутились у підступні плани терористів, на жаль, не без втрат.
Бій з диверсійно-розвідувальною групою противника, яка вийшла на наш опорний пункт. От. Младший сержант Пугачов подав команду всім до бою. І так вийшло, що перші очереді пішли в нього, і він був ранений. Мобільна група евакуаційна, яка висунулася до нього, витягнула його з окопа на машину, і вже в больниці він вже скончався.
По их информации, их была большая группа, где-то 12-14 человек. Мы решили пойти искать их дальше. Выдвинувшись вперед, мы столкнулись еще раз с ними. Но, к сожалению, взять в плен у нас никого не получилось, нам пришлось отступить, потому что у нас было трое раненых. Они не сильные, все стабильные. Отошли, вернулись на свои позиции.
Проти затриманих відкрито кримінальне провадження за статтею 258 «Тероризм». Обіцяють, що справу доведуть до суду. А тим часом, за інформацією Генштабу України, елітна третя бригада спеціального призначення Російської Федерації тікає з тимчасово окупованої Луганщини до Ростовської області. Звідти літаком спецпризначенців відправлять у пункт постійної дислокації. Все це, мабуть, для того, аби вже ввечері брехливі кремлівські ЗМІ повідомили – жодного росіянина в Україні немає. Сергій Жуковський, Володимир Стройков, Час Ч.
Мобілізований Петро ось уже місяць тренується у 169-му навчальному центрі сухопутних військ, більш відомому як Десна. Тракторист у цивільному житті в армії став механіком-водієм БМП. Каже, що за цей короткий період навчився чимало.
Стріляти вмію, БМП їздю, вождіння. Гранати кидаю. Ну, исключительно. Нравится, отак.
А це вже психологічна смуга перешкод. Пройти її повинен кожен військовий. На психологічній смузі перешкод тренують не лише фізичну стійкість, а й моральну витривалість, адже дим, постріли та вибухи роблять атмосферу максимально наближену до бойової. Практичні заняття тут постійно. Вже з самого ранку військові на навчальних місцях. Наприклад, ці бійці вчаться керувати танком Т-64. Після напружених тренувань саме час підкріпитися. Разом з бійцями вирушаємо до солдатської їдальні. Ось так сьогодні харчують військовослужбовців у Десні. Квашені помідорчики. На перше червоний борщ.
На друге каша гречана з м'ясом і підливою. Правильно? Опа. Ну і, звісно, компот із сухофруктів. Питанням харчування у навчальному центрі займається цивільна фірма. Нарікань на якість їжі ми не почули. Бійці кажуть, що годують їх смачно і ситно.
Нормально. Нічого такого немає, щоб, знаєте, щоб погано годували чи. А так, може бути, класно.
Ну, наїлися як?
Так.
Разом із солдатами гречану кашу куштує і сам начальник центру генерал-майор Ігор Танцюра.
Дуже смачно.
Нормально, так? Ну, це як.
Дуже смачно.
Проживають захисники вітчизни у звичайних армійських казармах. Тут все по-військовому скромно і немає нічого зайвого, розповідає строковик Олександр.
Тумбочка на двох з товаришем. Тумбочці є мило, зубна паста, станок, зубна щітка.
Він уже звик обходитися лише цим, так би мовити, джентльменським набором речей. Але, на думку хлопця, дещо сюди можна було б і додати.
Поїсти щось сладкого, вкусно так.
Нині у Десні тренується декілька тисяч військових, серед них як мобілізовані, так і строковики. Готують тут майбутніх танкістів, розвідників, піхотинців, загалом понад 100 спеціальностей. Павло Ковальчук, Вадим Стасюк, Час Ч.
Сьогодні до Києва завітала військова делегація з Естонської Республіки. Заступник міністра оборони України Петро Мехет обговорив з естонським колегою Марком Міхкельсоном ситуацію на сході нашої держави та шляхи її вирішення.
Мы очень ценим ту позицию и ту помощь, которую Эстония сегодня оказывает Украине в это тяжелое время для Украины. И мы благодарны за те предложения, которые сегодня отрабатываются, и за ту помощь, которую вы уже оказали.
Під час зустрічі сторони поділилися досвідом ефективного реформування армії.
Поддерживать вашу политику, поскольку мы понимаем, что та агрессия, с чем вы сейчас уже многие месяцы сталкивались, это проблема не только для будущего вашей страны, но это, конечно, вопрос безопасности целого континента, для Европы, для будущей Европы. Это очень важно.
Голова комітету з питань національної безпеки парламенту Естонської Республіки запевнив, що Естонія підтримує європейський вибір України і оборонні відомства двох держав і надалі співпрацюватимуть. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Час Ч.